Ціль організації – це побудувати інший вхід в Україну, який був би системним. Тому що організація виникла рік назад. Ви знаєте, от наша головна аудиторія – це американці, я їм постійно кажу, мене на організацію надихнув Трамп. І вони всі сміються, кажуть, типу, ой, вау, класно, ну бо республіканці головна аудиторія. Але коли я сама прожила п'ять років в Сполучених Штатах, я повернулася в Україну, ціннісно побачила своє майбутнє тут. І коли прийшов Трамп, стало зрозуміло, що нам треба побудувати інші канали комунікації, це інша цільова аудиторія. І коли ми почали дуже багато спілкуватися з республіканцями і з демократами, щоб зрозуміти, що працює, що не працює, вибудувалися дві, скажімо так, платформи, на яких організація заснувалася. Один, що є великий запит на спілкування з більш молодими людьми, які провели час там і які розуміють соціальні контексти, які вестернізовані, скажімо так, українці. Це раз. Два, це те, що є величезний запит на системну презентацію військових. І три, це, в принципі, системність. Ми дуже часто, от в першу чергу для американців, виглядаємо хаотичними. Ми країна швидких рішень, ми про це всі говоримо внутрішньо. І це зрозуміло, у нас війна, і важко думати про стратегічні наративи і пріоритети національної безпеки в там, контексті п'ятнадцяти років, коли в тебе сьогодні і зараз є потреба. Але з іншого боку, для того, щоб наші партнери бачили нас як партнера, вони мають розуміти, що є системність. Ми намагаємося вибудувати цю системність, бути... Чому острів Зміїний, окрім того, що це важливий, да, там, символ, тому що він middle ground, посередник між торговими шляхами, які виходять з України. Да? І наші експортні шляхи, вони є поєднанням нашої економіки зі світом. Ми вирішили стати поєднанням сил безпеки і оборони, тому що це ті сили і наші військові, які мають, чий голос має звучати системно на міжнародній арені, це раз, і тому що їх дуже хочуть почути і їх дуже поважають республіканці, ну, в першу чергу, да, і загалом західні партнери, це два. І от ми вирішили стати таким місточком. Ми працюємо зараз з великою кількістю бойових підрозділів, возимо їх в Штати, і ви знаєте, ось організація має наполовину, команда складається з ветеранів, наполовину з дівчат, освічених на Заході, які провели там багато часу. От, і в мене більшість команди до двадцяти п'яти років, і ми надаємо можливості от саме молодим людям повертатися сюди і працювати тут ціннісно.
Марино, дякую. Сьогодні сталася, прийшла новина про те, що внесені зміни в стратегію національної безпеки Сполучених Штатів, де, по-перше, прибрано згадку про, якщо я не помиляюся, я ще не бачив самого документу, але з того, що читаю з, з медіа, прибрано згадку про російську агресію, війна Росії проти України названа українською війною, на європейські, на європейських партнерів покладається левова частка відповідальності за все, що відбувається. Тобто ми бачимо, насправді, Якщо говорити чесно, ми бачимо абсолютно цинічний підхід. От як ви з цим цинічним підходом будете системно працювати?
Росія набагато більш сильна, ніж ми в системному підході. На будь-якому рівні. От у нас е, пару років назад більшість нашої адвокації була, ну от я зараз буду максимально відвертою, да, там критичною, бо я була частиною цього також. Ми приїжджаємо, ми робимо фотографії, які нам піднімають рейтинги тут в Україні, тому що ми в Америці, да, красиві, в Фейсбук постимо. Ми кажемо, будь ласка, підтримуйте Україну. Для того, щоб бути партнером, нам треба зав'язатися там на роки. Ми нещодавно проаналізували, зробили наразі внутрішнє дослідження. Ми подивилися, яким чином основні партнери США поза НАТО, тобто ми подивилися на Тайвань, на Корею, на Саудівську Аравію і на, на Ізраїль, яким чином вони зав'язали країну на собі так, що, незважаючи на будь-які політичні турбулентності, все одно підтримка є. І це там велика, велика, велика кількість факторів, але в першу чергу це постійна системна інституційна а, присутність там. І це побудова шляхів і, і каналів, які не є політичними, а які є з військовими, які є з а, там, оборонними компаніями, економічні. Тобто нам треба показати, щоб не було ось таких постійних змін. Тому що от мені дуже важко насправді працювати з кожним там заявою Трампа, яка змінюється, ти думаєш, що змінити. Ми намагаємося там інституційно побудувати цю присутність. Яким чином? Ну, це якби аналітика, да, яку ми збираємо разом з військовими, якими ми ділимося, про наші військові досягнення або про їх пріоритети нацбезпеки і наші пріоритети. Тобто у нас це там тема, тема Чорного моря. Вона є зараз, зараз дуже цікавою, тому що це переходить на Китай, це переходить на Тайвань. Ми проаналізували глибоко, яким чином Україна досягла успіху, що це говорить для них, як вони можуть від нас вчитися. І в них вони так потихеньку можуть вибудувати цю залежність. Точніше, ми вибудуємо їх залежність від нас. Друге, Китай, компоненти. От на цьому тижні було там два заходи на цю тему, насправді, на тему комплектуючих. Америці максимально цікаво, якщо Україна приходить і каже, дивіться, ми бачимо, яким чином reliance, ваш залежність від китайських компонентів, якщо ми цю supply chain на вас переведемо, змоделюємо, ось тут будуть ваші проблеми, давайте разом попрацюємо. Але крім цього, що дуже цікаво, ми знайшли, це насправді от горизонтальна співпраця з військом їх. Тому що на цей рік від Пентагону прийшло е, задача до більшості військових підрозділів там е, буквально зрозуміти, яким чином інтегрувати дрони в свою роботу. Ну, от вони приходять буквально з запитом, розкажіть, будь ласка, про дрони. Ми в цьому побачили класну можливість, тому що ми працюємо тут горизонтально з підрозділами. І е, як в Америці це працює? Якщо підрозділ, наприклад, Marine Corps, да, всі про нього знають, у них є там маленький е, Unmanned System Center, типа Excellence Command, де у них є задача зрозуміти, що таке дрони, ну, в якомусь сенсі, да, яким чином їх сюди імплементувати. Вони приходять до нас, Ми їх вчимо цьому, ми там наші військові їх чому вчать, відповідь ми отримуємо там, певно, від них, наприклад, допомогу. Вони в своїх дослідженнях, в своїх репортах, вони там, майор пише командиру там так далі, що Україна є важливою, ці, кожна ланка, кожна ланка передає це в Пентагон наразі. І таким чином, якщо там дев'ять основних, там, наприклад, підрозділів Сполучених Штатів військових буде писати у всіх своїх дослідженнях спокійно, не політично, щомісяця, щороку, що Україна є важливою, бо від України ми отримуємо системний lessons learned, і вони для нас є ключовими, то коли хтось на політичному ключі захоче знести Україну, то ця база адвокатів за нас, не ми, а вони там за нас, вони зможуть виступити, і це вже відбувається.
Дуже цікаво. А ви є в орбіті Міністерства закордонних справ? Міністерство закордонних справ України цікавиться вашою діяльністю?
Так, ми, в принципі, на контакті з Міністерством закордонних справ і з нашим посольством, але для нас важливо, ми неприбуткова організація приватна, для нас що важливо? В Америці зараз, на жаль, от є запит, от тут була тема очищення у колег, в якомусь сенсі на інші канали комунікації з Україною. Ми намагаємося бути максимально неполітичними, як і в наших коментарях там до демократів, республіканців, так і тут, і представляти військо.